Зробити з металобрухту бойову машину. Миколаївський бронетанковий завод відновив десять БТРів прикордонників. Машини роками ніхто не обслуговував, і вони були у занедбаному стані.
Они были собраны. Но так как простояли пять лет на улице под дождем, под снегом, пришлось разбирать полностью. И все ремонтировать, все узловые детали, все двигателя, всю резину, все, все менять.
Загалом на капремонт привезли двадцять таких машин. Працівники заводу працювали не покладаючи рук. По чотирнадцять годин на добу не відходили від машин.
Сколько нужно будет, сколько мы сделаем. Нашей армии, нашим ребятам, чтобы наша страна была целая и единая.
Перші відремонтовані БТРи вже перевірили на полігоні і на них встановили нове озброєння. Зелені берети кажуть, що якістю задоволені.
Так, ми задоволені, бачите, що спеціально противогранатними сітками облаштовані машини вже по, по новій технології. Машина маневрена, легко броньована, ну і також озброєння досить непогане.
Да, капитальный ремонт, все новое, делали от души.
Машини нестимуть службу на кордоні з Кримом. Найближчим часом на озброєння бійцям Державної прикордонної служби України передадуть ще десять відремонтованих БТРів. На заводі ж обіцяють на ремонті не зупинятись. Незабаром тут почнуть виробництво нової моделі Б Т Р сім. Конструктори кажуть, такі броньовики виробляють для найкращих армій світу.